Понад 20 років вони дбали про здоров'я мешканців Сєвєродонецька. Та через війну медичному центру «Гіппократ» довелось покинути рідне місто. Знайти прихисток лікарям з Луганщини вдалося у відносно мирному та спокійному Івано-Франківську. Відновити повноцінну роботу колектив клініки намагався протягом майже півроку. Зробити це, каже засновник медцентру, вийшло тільки у серпні.
Дуже мало ми, на жаль, привезли, тому що ми якби спочатку надіялися, що все це ненадовго і це якось станеться, але сталося як сталося. Ми вивезли там пару апаратів і все. Тому прийшлося все якось придбати на деяких умовах, хоч все обладнання нове. Ну, це є мінус, що купляли, але це є плюс, воно саме останні, самі останні моделі, самі останні ці прибори, які тільки-тільки випущені з усіма новітніми опціями.
Раніше у Сєвєродонецькій клініці працювали понад 5 десятків працівників. Після переїзду у чуже місто продовжують роботу тут 4 медики-переселенці. Офтальмолог Ірина Мерщанська вирішила поїхати з рідного Сєвєродонецька, коли там стало зовсім неспокійно. Спочатку тимчасово оселилась у Дніпрі, а вже у липні переїхала до Івано-Франківська.
Дуже б хотілося повернутися, хоч на тиждень, хоч на два, ну, подивитися. Ну, взагалі я була останній раз у себе вдома 24 лютого. І все. Навіть не було можливості забрати речі. Ми як були так от одягнені, як я була на роботі, так я і поїхала звідтіля. І там в мене залишились близькі люди для мене, і дуже хочеться їх побачити, бо сумуємо. І зараз з ними взагалі немає зв'язку, і ми навіть не знаємо, що з ними там.
Клініка охоплює офтальмологію, дерматологію та косметологію. Нові медичні заклади, каже міський голова Руслан Марцінків, розширюють кількість якісних послуг, якими можуть скористатися мешканці громади.
У медичному напрямку конкуренція – це дуже добре, тому що є можливість вибору, є можливість якісної медичної допомоги. Тому тішимося, що люди працюють, що створили собі робочі місця, надають медичну допомогу, і Івано-Франківську ще одне релоковане підприємство. А добра конкуренція, хороша конкуренція в цій сфері, вона буде стимулювати якіснішу медичну допомогу. Тому я бажаю, щоб тут максимально відбувалася операція, люди повертали зір, і щоб все було гаразд, щоб всі були здорові.
Крім того, для внутрішньо переміщених осіб з Луганщини у центрі проводять безкоштовні консультації. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.